Час заслання отця Серафима неспішно тече. Однак кожен день має для слуги Божого особливе значення і є продовженням беззупинного чуда благодаті. Таким стало для нього 6 травня за календарем 1966 року, перша п'ятниця місяця. Отець Серафим не забуває про великі обітниці Ісуса, який обіцяв багато ласк усім, хто в цей день пригорнеться до Його Пресвятого Серця. Ці дари Божого милосердя слуга Божий порівнює із золотими вогниками, якими Христос притягує до себе, і прагне, щоби це джерело благодаті прийняло якомога більше людей. Крім того, він добре пам'ятає той день свого дитинства, коли тато підійшов до його ліжка в лікарні і, похилившись над ним, сказав: «З цієї миті все буде добре, бо я присвятив тебе найсвятішому серцю Ісуса». І так сталося. Всі симптоми смертельної хвороби хлопчика безслідно зникли. Тепер отець Серафим намагається передати вірним в Арикти цей яскравий досвід здійснення великої обітниці у власному житті. Безсумнівно, в помітному зростанні цієї невеличкої спільноти слуга Божий вбачає втручання Божої благодаті. Адже ще 3 місяці тому в цьому радгоспі не було жодного католика. Очевидним є те, що Господь дав своєму слузі особливий дар – ловити душі для Христа сітями правди і словом життя. Справжній ловець душ. Так можна було б охарактеризувати харизму отця Серафима.
Сьогодні я не провів медитацію. Потрібно було йти рано до Кіляна, було пару осіб до сповіді. Молебень тривав майже до полудня. Проте цілий день у мене з пам'яті не виходять слова, з якими я пробудився і які незлічену кількість разів згадувались в першу п'ятницю. Слова про незрівнянні скарби Христа.
Ані найменшому з усіх дана ця благодать. Скільки вже утворилось тих золотих вогників, якими Христос притягує до себе, не рахуючи 12 років у Рівному, протягом яких перша п'ятниця рідко коли була обмежена одним тільки храмом. Скільки ж інших вірних мало можливість користатися з Великої обітниці, як чудово відправляв її в Олеску. Різні й поважні були перешкоди, важкі умови, щоб дістатися, проте золотий ланцюжок не перервався. Вони завжди виходили на певний час до потягу, часом чекаючи годинами, а потім в мовчанні проводжали до хати, кожного разу до іншої, і все відправлялось без перешкод. А ці два останні роки майже завжди. Тайша, Акмолінськ, Шортанди. Хіба це не беззупинне чудо благодаті? Я завжди казав їм про це, і тепер, можливо, вони ще краще розуміють, ніж до того. Так само, як і я. Сьогодні ми розпочали нову дев'ятницю. Як для Арикти прийшло чимало, 17, з них четверо чоловіки. Може, витривають. Я сказав, що і для них відкривається джерело благодаті.